Казка про Рєпку, або Хулі не ясно. Дійові особи. Свирид Опанасович – дєдка, Химка – бабка, Валька – онука, Джек – песик, Мурзик – котик, Вера і Надежда – мишки, Соломон Самсонович і Африкан Свиридович – дослідники калу. Хата Свирида Опанасовича. Забацане місце, куди рідко ступа культура. З вікна, затягнутого бичачим пузирем, можна побачити грязюку, дощ, бурю, а також мороз. Інколи в ритмічному оскаженінні з диким завиванням і карканням мимо вікна проносяться зграї ворон, драконів, крилатих клопів і летючих пацюків. В цій хвилині в хаті темніє. Посеред хати сидить Свирид Опанасович у валянках і шапці-ушанці. За спиною у нього ружжо, біля руки лежить гостра наточена сокира. Вінчає обстановочку опудало крокодила, яке гойдається під стелею. На крокодилі де-поде приклеєні ярлики готелів і закордонних спиртних напоїв. Свирид Опанасович видовбує з кишені коробочку калу, нюхає її, чха і кладе в кишеню назад. Входять мокрі і брудні дослідники калу Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, вдягнуті у все резинове. В руках у них прибори, якими міряють кал. У Соломона Самсоновича під пахвою невеличкий забитий дракон. Він швиряє його на стола, як магазинну курку. Соломон Самсонович до діда: скажи бабі, щоб борщ зварила. Часником заправить, сметаною, галушки, то що треба. Свирид Опанасович з огидою бере дракона за обляпані кров'ю зелені крильця. Блядь, коли я ще пацаном був, то їх зимою у нас не було. Оце як тільки осінь, вони своїх дітей позганяють на леваду і вчать літати. А потім посідають, падли, м'ясом ремигають, чисто корови. А через пару тижнів всі в Африку полетять. І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Коли їх главний сирне, остальні теж. Бува, ціле село гамном засиплять. Порядок тоді у них був. Соломон Самсонович: а сейчас?
Свирид Опанасович, щас нє. Щас ні в них, ні в нас. Кругом порядка нема. Африкан Свиридович, а щас чого не улітають, діду? Свирид Опанасович, хуй його зна. Колись порядок був нахуй, не те, що сейчас. Входить Валька, онука Свирида Опанасовича. Це здоровенна обізяна, вдягнуте в просте охайне платтячко. Валька, що ви пиздите, діду, раніше, раніше? Що за ностальгія? Що вам щас не хвата? Тюрми? Свирид Опанасович, мовчи, обізяна йобана, що ти понімаєш? Африкан Свиридович, мрійлива лапа дракона. Да, но вони таки сильно поменшали. Я пам'ятаю, коли мали були такі, як бугаї. А щас такі, як курчата. І що воно далі буде? Соломон Самсонович, хулі тут непонятно, обичний мутагенез. Дракони меншають до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї. Африкан Свиридович, зате пацюки стали як самольоти, а клопи як сичі. Соломон Самсонович, що ви хочете, Африкан Свиридович? Це жизнь. А жизнь, як в пісні поется, не кончається. Свирид Опанасович, жизнь хуйовая. З сіней чути шкрябання і завивання Джека. Соломон Самсонович, і потом, Африкан Свиридович, подивіться на Дарвіна. Свирид Опанасович, ти б на себе подивився, весь в гамні. Соломон Самсонович, а ви не пиздіть зря, Свирид Опанасович, поки вас не спитали. Дивіться, це наука, взгляніть шире. Спочатку у нас все мале. Ну там раковини, спірохети разні, в общем, ота поїбень, що з моря вилізла. Ну так. Африкан Свиридович, так. Свирид Опанасович, ну да. Свирид Опанасович відчикрижує дракону голову і заходиться його обдирать. З сіней чути скавучання Джека. Соломон Самсонович, ідем далі. Потім знов все здоровезне. Динозаври, бронтозаври, всячески пиздозаври. Так. Африкан Свиридович, так. Свирид Опанасович, так. З цими словами Свирид Опанасович кидає драконові тельбихи і голову Джеку, який з гавканням вривається до хати. Джек представляє собою здоровенного упізня в піджаку, штанях, чоботах, але з собачою головою. Давлячись м'ясом, Джек страшно гарчить. Соломон Самсонович, потім знов все мале. Опять порозводили всяке падло, миші, комарі, клопи, пігмеї, блядь, всякі карлики. Африкан Свиридович, а слони? Соломон Самсонович, які слони? Ви що, їх коли-небудь бачили? Хуйня це все. Басня дідуся Панаса. Не було ніяких слонів. Свирид Опанасович, інтересно у вас получається. Слонів не було, а дідусь Панас, значить, був.
Соломон Самсонович, і дідуся Панаса теж не було. Нюхайте свій кал, діду, і не відвлікайтесь. Потом знов все здорове, дракони, як бугаї. Бугаї, як я не знаю що. Свирид Опанасович тупо, як слони. Африкан Свиридович, але ж клопи малі, мандавошки іще менші. Ну, я вже не кажу про пацюків, були самі обичні пацюки. Мій тато, як був малий, з ними грався. А щас піди пограйся. Кожен пацюк як Б-52. Дракони аж всикаються. Соломон Самсонович, кстати, яка в них середня швидкість? Африкан Свиридович, хуй його зна. Знаю тільки, що як летить, то не видно. А дракони катастрофічно поменшали. Так що тут і Дарвін ваш не простить собі хуя, не те, що ми з вами. Соломон Самсонович, а хулі ми рядові аспіранти? Наше діло кал. Африкан Свиридович, ну, не скажіть, Соломон Самсонович, наша праця прекрасна, і вона нужна людям. Соломон Самсонович, з тонкою іронією, особливо таким, як Валька. Це ж ваш інститут її розробляв. Африкан Свиридович, от интересно, що ви имеете против Вальки? Нормальна внучка нормального дедушки. Соломон Самсонович, та при чому здесь дедушка? Ви спитайте, хто її мама. Признайтесь, мама була ваша лабораторна. Валька гордо. Мама була дика. Африкан Свиридович, от бачите, а ви ображаєте. Самі ви лабораторний. Да, я за Вальчиною мамою добряче погасав по джунглях, а вона в свою чергу мене хорошо покусала. Сама запальна, кров гаряча, Азія. Соломон Самсонович, ну добре, ну з Валькою ясно. Ну от ви практик, розкажіть, якщо обізяна буде мужчина, а жінка обична, що тоді? Африкан Свиридович, все буде навпаки. Плод буде схож на людину, але з інтелектом обізяни. Перший закон Менделя. Ну це тупіковий хід, у нас навіть завалили дисертацію одного мудака. Соломон Самсонович, ну нащо так жорстоко, були б гарні обізянки? Африкан Свиридович, їх нема чого прикрашати, вони і так гарні. Подивіться на Вальку. Бачите, які в неї зуби? А у вас? Соломон Самсонович, хулі зуби, зуби вставить можна. Але я їбати її б не став. Ну хіба що п'яний? Валька ображено, я тобі, дураку, і трезвому б не дала. Ходить цілий день весь в гамні і що то вообража. Йобарь нашовся. Свирид Опанасович, Валька, не пизди, коли старші балакають. Валька, а чого вони обзиваються? Африкан Свиридович, от ви напрасно намагаєтесь, Соломон Самсонович, найти у Вальки якусь естетику, отталкиваясь від антропоморфності.
Соломон Самсонович: тю, ви б изъяснялись понятнее, Африкан Свиридович. Африкан Свиридович: ну добре, дивіться, от ви кажете, що Валька некрасива. А лебедь красивий? Соломон Самсонович: лебедь красивий. Африкан Свиридович: а от давайте, щоб у вас була така шия, як у лебедя, отакі лапи красні і пір'я кругом. Тоже красиво, а? Що мовчите, скуштували хуя? Так і остальное. Лебедь красивий, як лебедь, а обезьяна, як обезьяна. Хули не ясно? Соломон Самсонович: а ніхуя. Ну просто інститут красоты. Валька пиздить Джека. Ану, ану, діду, скажіть йому, щоб Мурзику лишив. Мурзик, Мурзик, киць, киць, киць. Голос Мурзика з сіней. Я сейчас. Входить Мурзик, здоровенний сибірський котяра, з шерстю, вусами і всім, чим положено. Від звичайного кота Мурзик відрізняється розмірами, саблезубістю і баритоном. Оба дослідника при виді Мурзика машинально встають, як це роблять, не маючи гідності підчинені при виді начальника. Мурзик лагідно, але дещо зверхньо. Сидите, сидите, я этого не люблю. В чем дело, Валентина? Валька показує на підлогу, де валяються кішки, і гарчить Джек. Їж, Мурзик. Мурзик з виразом огиди дивиться на брудну підлогу і на хижого Джека і з усією силою пиздить його ногою. Переляканий Джек виліта з хати, а Мурзик з виглядом гідності сіда за стіл. Соломон Самсонович запопадливо вийма з кишені красиву коробочку з калом, оздоблену кацапською палехською розписю, і протягує Мурзику. Понюхайте, це імпортний. Ви такого не нюхали? Мурзик: сам нюхай своє гамно. Входить Химка, звичайна вередлива стара баба. Попоравшись в печі, вона дістає казан смачного борщу, звареного з дракона. Товариство сіда обідать. Соломон Самсонович до Африкана Свиридовича: а Мурзика теж ваш інститут розробляв? Африкан Свиридович: нє, це природа. Такого Мурзика хуй розробиш. Все, що ми зараз можемо, це такі, як Джек або Валька. Соломон Самсонович: да, Мурзик – це Європа. Африкан Свиридович: ха, Японія. Мурзик: можете там не шепотітись. Я улавлюю ультразвуки.
Бачу в цілковитій темряві, читаю мислі на відстані, стрибаю вверх на 20 метрів, ну, в довжину на 50. Можу перегризти любе залізо і поцарапати любу каменюку. За один раз можу виїбати 20 киць. Ну, не при вальці будь сказано. Ще продовжувати? Африкан Свиридович, ех, нам би так. Мурзик, вам так не буде. Соломон Самсонович, а скажіть, Мурзик. Мурзик Васильович. Соломон Самсонович, Мурзик Васильович. І не надоїло вам бути отаким суперменом, блядь? Африкан Свиридович, ну, суперкотом. Мурзик, да, ви хотіли пошуткувати, але у вас не вийшло. Ні, не надоїло. Я теж, шановний, міг би запитати, чи не надоїло вам цілий день борсатись в чужому калі? Але, як бачите, я цього не роблю. Африкан Свиридович, ну така вже в нас робота, і потім кал – це цікаво. Мурзик, да, звичайно, кожному своє. Соломон Самсонович, розумієте, Мурзик Васильович, кал дуже цікава штука. От ви помітили, що людина, коли посре, завжди оглядається, щоб побачити, скільки вона насрала і якої якості кал. Їй цікаво. А цікавість – це шлях в майбутнє. Мурзик, а нащо вам шлях у те, чого у вас нема? Африкан Свиридович, от так не кажіть. У людства зоряне майбутнє, а без кала далеко не полетиш. Вся наша научна діяльність – це боротьба з забобонами. Це подвиг. Мурзик. Ага, а чому всі ваші інститути не спроможні розробити такого хлопця, як я? Чому у вас виходять одні уроди? Соломон Самсонович, да, цікаве питання. Будемо полемізувати. Соломон Самсонович ухитряється робити два діла. Полемізувати і паличкою щищать з резинового комбінезона говно. Розумієте, Мурзик Васильович, людина завжди цікавилася трьома речами. По-перше, своїм калом. По-друге, звісно, питками та казнями. Ну, і уродами. Дайте їй все це, вона буде відчувати, що живе не напрасно. Ми вчені. <clears throat> Питки та казні – то не наше діло. Але кал, уроди, га? Давно пройшли, шановні, ті часи, коли цар Петро імпортував уродів за шалену валюту. Тепер маємо своїх. Дохуя, чесно сказати.
І розробляємо все нові й нові моделі. Ну, по-перше, ми тепер незалежні від Європи. І економія, а ви лізете тут своєю красотою, ви нікому не потрібні. Перш за все, тому що не цікаві, у вас нема аномалій. Ви нудна тварина, у якої все на місці. Той, хто вас робив, не вчений. Збуджено жестикулює паличкою з калом, Соломон Самсонович задіва крокодила з імпортними наклейками, який тихо висів над головами в товариства. Страшним грюкотом крокодил пада прямо на голову Мурзику, який з диким нявчанням злякано стрибав бичачий пузир, яким затягнуте убоге вікно. Мурзик, заплутавшись в пузирі, вивалюється в страшну непривітну природу, з якої продовжує доноситись його несамовите нявчання. Крокодил <coughs> лишається лежати на столі. Їбало в крокодила під час удара розкрилося, як кришка в чамайдана. Збуджений Соломон Самсонович кида паличка з говном крокодилу в гризло. Соломон Самсонович: ха, ну як я йому врізав, цьому хвастунові? Африкан Свиридович: та не кажи, ці коти вже заїбали. Я б їх усіх віддав на мило. Баба Химка: він клятий, мишей зовсім не чіпа. Каже, що з мишами треба поводитись так, як хочеш, щоб миші поводились з тобою. Соломон Самсонович: ти диви, Толстого чита. Свирид Опанасович: топити треба. Голос сіней: не треба. Входять мишки Віра і Надежда. При першому погляді на них становиться ясно, чому Мурзик увлекся Толстим. Це здоровенні тварюки з частоколом зубів і крилами за плечима. Віра і Надежда нагадують страшних птеродактилей тріасового періоду. І ведуть себе соответственно. Віра: не треба того ублюдка топить. Як трохи підросте, зажиріє, ми з Надією його з'їмо. Надежда: блядь, сука буду. Надежда вийма за вуха бичок і розкурює його. Обидві страшні мишачі бляді сидять розкарячившись, поклавши голі хвости на стола, чухають собі пизди, матюкаються і плюють на підлогу. Африкан Свиридович: ой-ой-ой, які подорві противні. Ой, як страшно, ну я, пожалуй, пойду. Вера: сидеть была команда, блядь. Африкан Свиридович сам до себе: ай, як страшно. Ви не переживайте, я уйду по-англійськи. З цими словами Африкан Свиридович хоче лізть в вікно. Соломон Самсонович: Африкан Свиридович, не теряйте человеческое лицо. Хуй не в рот тим блядям лізти в двері.
Вся ця героїчна тирада пропала даром. Африкан Свиридович, преодолівши бар'єр підвіконня, зникає в дикій природі. Надежда. Ха, ну кому це чмо надо? Що він про себе вообража? Я сьогодні так наїлася, що дивитись на нього не можу. Валько. Тато завжди такий. Сидять, пиздять, як нормальні, а потім раптом як почнуть кричати та боятись. А чого боятись? Чи бзди, чи не бзди, однаково здохнем. Віра, може, в його совість нечиста? Валька, ну, про совість не скажу, бо не бачила. Соломон Самсонович. Да, щас время таке дурне. У всіх нерви. Всі лікуються, призраки, фантомів бачать. А я скільки живу, жодного не бачив. А ви, діду? Свирид Опанасович. Один раз, як малий був і на леваді кози пас, то з лісу виїжджають четверо, всі на конях. Худі й голі, всі з косами, а у одного віси магазинні. Мабуть, що по сіно поїхали. Тільки от віси нахуя? Валько, а сіно взвішувати? Соломон Самсонович, та хіба це фантоми? То хуйня, не фантоми. Якісь козли з дурдома втекли. Або ви, діду, десь чарку йобнули чи укололись хорошо. Свирид Опанасович, тода цим не увлікались. Тода порядок був. Свирид Опанасович встає і затикає сокиру за пояс. Стає видно, що ззаду у нього стирчить здоровенний рудий хвіст, як у сеттера. Свирид Опанасович до Химки: ходімо, стара. Соломон Самсонович, куди ви, діду? Свирид Опанасович, репку треба витягнуть. Здорова клята виросла, як клуня. Валька, треба Джека й Мурзика позвати. Валька тіка з хати. Мишки Віра і Надежда, баба Химка і Свирид Опанасович ідуть за нею. Соломон Самсонович один лишається в хаті. Він дістає з крокодила обісрану паличку і продовжує чистити себе говно під удалі звуки старовинної пісні «Дубінушка», ісполненням якої обично супроводжуються фізичні зусилля любителів колективного катарсису. Завіса.